Притча «Страх». Колись жив чоловік, який усього боявся. Він боявся темряви, павуків, злих людей і незабаром зі страху взагалі перестав виходити з дому. Ішов повз його будинок один мандрівник. Чоловік впустив його на нічліг і розповів йому про свою біду. Мандрівник йому й каже: «Є страх, якого боятися не слід, і якщо ти його пізнаєш, то жоден інший страх тебе вже не налякає. Іди й пошукай його, а якщо тобі буде дуже страшно, то відразу починай молитися, і нехай береже тебе Господь». І пішов чоловік шукати страх, якого не треба боятися, хоч йому було насправді дуже і дуже страшно. Він йшов через холодні гори, темні ліси, ішов вздовж глибоких річок, по берегах безкрайніх морів. Коли йому ставало надзвичайно страшно, він починав молитися Богу, і страхи потрохи відступали. Так обійшов він всю землю і зрозумів, що боятись по-справжньому потрібно тільки одного – залишитися без Бога.